Привіт, дівчата! Доброго всім вечора. Це записую для вас дуже класну історію. Битва на лопатках – це друга серія, друга книга, вибачте, з серії Галя Балувана. Коротше, автор Ляна Аракелян. Хм. І тут я така задумалась собі, чому Ляна, чому Аракелян? Полізла я у блог, дуже цікавий, до речі. І бачу там допис на тему, що Ляна, тому що колись вона навчалася автором в Мелітопольському культпросвітучилищі, і одногрупниця її називала Ляна, і тому вона взяла оце ім'я. А Аракелян, тому що в неї дід по материнській лінії був вірмен, і в нього це таке прізвище було Аракелян. Ну, тому ось, ну, якось мені так круто, сподобалось мені. Е, і в цьому блозі було ще, що автор в дитинстві читала румунські казки. І в неї була старезна ілюстрована книга. Ну, не знаю, як старезна така, як я старезна. Коротше, там була Ілляна Козинзяна і Фет Фрумос. Е, Еляна, якщо ви мене дивитесь, в мене в дитинстві також була <laughs> така книга. Я її обожнювала. І це капець, бо я думала, що в мене у одну, у одній така книга є. Можливо, дівчатка, у вас теж була така книга в дитинстві. Може, не в дитинстві, але ну, вона крута. Я пам'ятаю ці ілюстрації, може, ви знайдете в інтернеті. Може, отут я десь прикріплю, отут тут ілюстрації ці я знайду для вас. Це просто щось бомбезне для мене було тоді. Я розглядала ці ілюстрації і такі розповіді, там були казки прикольні, молдавські, до речі. Ось. Ну, такі в мене спогади. І з автором вас познайомила. От так.